Олег Винник зізнався, куди зник на півтора року війни.
Це так набридло кожного божого дня. Тема номер один – я.
А співачка nk прокоментувала помилки Потапа.
Ну він теж людина, ну що люди не помиляються, скажи.
Як Світлана Лобода публічно принизила активістку за плакат «Харків без Лободи».
Хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Та через яку п'яну витівку осоромилась Валюха зі «Сватів».
Я пила, п'ю і буду пить.
Давайте розплутаємо ляльку-мотанку і дізнаємось.
Це найкращий день, це найкращий день.
Олег Винник нарешті вийшов на зв'язок та зізнався, чому після 24 лютого минулого року зник із радарів.
Часом мовчання ефективніше, аніж базарливе потякання, якісь оправдання і ще інше.
Українці губилися у здогадках, куди подівся вожак вовчиць.
Де він пропав?
Він впав у люк.
Згодом у мережі з'явилася інформація, що Олег лікується в Німеччині від раку. Дехто навіть встиг поховати співака. Можливо, тому живий живісінький Винник нарешті зважився на інтерв'ю. Таке сумбурне, що викликало ще більше запитань.
Виходь до людей, не виходь, що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони: Олеже, ну як триматися? Ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні.
Артист зізнався, що виїхав з України 26 лютого минулого року.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт. І на сьогоднішній день, і назавжди я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю і що я не там.
Мабуть, взяти до рук зброю Олегу завадила хвороба. Ні, не онкологія. Ці чутки співак спростував. Однак свого справжнього діагнозу не назвав.
Цією хворобою в Німеччині хворіють 2%. Слава тобі, Господи, мене підняли, поставили на ноги.
Інтерв'ю співака викликало неоднозначну реакцію вовчиць. Одні повірили в його щирість, інші розкритикували Винника за недоречні приступи сміху впродовж розмови.
Це не просто перераховувати на ЗСУ з Німеччини. <laughs> Я ржу постійно, я реально ржу, тому що воно мене спасає.
Вочевидь, хвороба, якою хворіють усього 2% німців, якось пов'язана чи то з психіатрією, чи то з наркологією. Бо ж якщо для когось війна – це лихо, то для Винника усього лише проблема із волоссям.
Мені, чесно кажучи, незручно, але я просто хотів, як то кажуть, насправді показати, наскільки мене відросло волосся за час війни. Слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерів і таке інше. Тут складно дуже в Берліні з цим.
А ще Олега бісять колеги-артисти, які дають благодійні концерти для підтримки української армії. Білявий втікач вважає, що вони чомусь мають йому звітувати.
Якщо я запитую людей, ті, які їздять в тури, виверніть свої кармани, покажіть, скільки ви даєте ЗСУ. Думаєш, хтось показав?
А що ж показав сам артист? Виключно алкоголь, яким хоче облити оточуючих.
Я підготував шампанське. На перемогу я хочу облити всіх, хто буде біля мене, з величезної цієї пляшки.
Актрисою без Оскара шанувальники назвали Настю Каменських, яка нещодавно дала інтерв'ю Маші Єфросініній.
В мене біда.
Співачка емоційно розповіла, як тяжко їй було зустріти війну в Іспанії разом із мамою та чоловіком Потапом.
Я пам'ятаю, я стою, кажу, боже, я не можу, боже, я не можу, я не можу, я не можу. Так знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу. Я отак от і пішла ходить, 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 ходить до тих пір. 2 години ходила. Тому що мені здалося, що я зараз зупинюсь, то я помру. Отак, знаєш.
Співачка зізналася, стрес через війну змусив її вперше у житті приймати антидепресанти.
Просто знаєш, що зараз розповідаючи, як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті. Вибач. Все нормально, все добре, все добре, це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай.
Інтерв'ю розділило глядачів на два табори. Одні подякували nk за відвертість,
Зараз Настю зрозуміли лише люди, які мали панічні атаки. Дякую, що розкрили тему депресії. Люди, які це переживають, змогли відчути себе не самими.
а частина коментаторів порадила Насті спробувати себе у кіно. Надто награними здалися їм сльози співачки. Мережею почали ширитися відеомеми, в яких люди висміювали недоречність скарг бідної Насті на тлі трагедії в Херсонській області.
Біль – це наші двері, двері вперед. Я просто, знаєш, що зараз розповідаючи, як мені було важко, я просто пам'ятаю всі ті.
Однак NK запевнила, що з розумінням ставиться до хейту.
А зараз просто, скажімо, така точка кипіння, уяви собі, що ми знаходимося всередині вулкану. І що ти хочеш? Щоб воно не клокотало? Звісно, воно буде клокотати. І, звичайно, люди будуть писати, що завгодно.
Чого завгодно за цей рік було вдосталь. Преса писала про розлучення знаменитого подружжя і про те, що Потап домагався своєї колишньої підопічної співачки Джипсі. Ці чутки NK спростувала і захистила коханого, який втрапив у скандал через пісню «Волонтер».
Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Ти слухала цю пісню до того?
Звісно, я вообще, абсолютно.
І ти теж не відчула, що буде...
Тому що, абсолютно, тому що я, ну, слухай, вибач, будь ласка, у мене не такі думки були про це, извините. Ну, типу, я вообще про це не подумала.
Ще тиждень тому Світлана Лобода обіцяла поселити у своїй столичній квартирі людей з затопленого Херсону. А тепер знову оскандалилась.
Доброго дня! Доброго дня, Харків!
Під час фан-зустрічі у Харкові вона привселюдно принизила дівчину, яка стояла з плакатом «Харків без Лободи». Спочатку співачка спробувала підлеститися до протестувальниці, та коли поцілунки і обійми не спрацювали, влаштувала публічний допит. Патріотка не повірила, що дівчина протестує за власним бажанням.
Моя хороша, ну що ти тут стоїш? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Про гроші, яка сама загрібала в Росії, Світлана, схоже, забула. Але українці швидко нагадали потерясці її минуле і почали вимагати, аби співачка попросила вибачення в активістки. Вже наступного дня збентежена Лобода опублікувала відео виправдання. Щоправда, звучало воно досить непереконливо.
Сьогодні я вважаю, що це не була проплачена акція. В той момент я була дуже схвильована і на емоціях, я не хотіла ображати нікого. І в мене не було таких цілей і намірів. Я намагалася якось розрядити обстановку і, мабуть, просто невдало пожартувала. Я вибачаюсь за це.
А тим часом за поребриком Валюху зі «Сватів» заскочили п'яною в туалеті потяга.
Я пила, п'ю и буду пить.
Скандальна російська акторка Тетяна Кравченко родом з Донецька. З 2015-го не в'їзна в Україну. Вона підтримала анексію Криму, окупацію Донбасу, а ще співає дифирамби Путіну.
Я горжусь нашим президентом. Он, я горжусь, я серьезно говорю, он уставший сейчас за Крым.
Особенно сейчас за Крым, за Украину.
Вот я сама из Донецка.
Да.
Но я тебе хочу сказать, там что, украинский народ воевал за этот Крым с турками? Ну нет ведь, ну. Там же Потемкин, там же все-таки история российская там. Российские цари.
Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну артистка залишилася на боці країни-агресорки і навіть заявила про свою готовність допомагати на фронті.
Если бы я была помоложе, я вообще крови не боюсь, я бы пошла медсестрой.
Крім того, Кравченко щиро не розуміє, чому українська актриса Анна Кошмал, яка грала у «Сватах» онуку Валюхи, назвала зйомки з росіянами помилкою.
Это вообще, я в ужасе. Я не знаю, откуда у нее все это, кто там ей мозги промыл, в каком месте ее души созрела вот такая ненависть, такая злость к нам. Она теперь мой враг, получается, личный.
У тому, що Валюха несе таку маячню, немає нічого дивного. Адже її мозок промитий не тільки кремлівською пропагандою, а ще й алкоголем.
Пожалуйста, глагол пить по-английски.
Нашла что спросить? Ты меня ночью разбуди! Я тебе спрошу, только дрынь!
А нещодавно в мережі з'явилося фото, на якому занедбану акторку-путіністку ведуть попід руки. Схоже, що Валюха таки перебрала руської водочки.
Вот Тина молодцы, она прям как маслом, даже закусывать не хочет.
Та ще більше шокує розповідь однієї з пасажирок потяга, на очах у якої п'яна Кравченко осоромилась.
Коли я зайшла до туалету, то побачила, що вона сидить на унітазі, п'яна в дугу. Вона забула зачинити двері. Вона навіть на ногах не стояла. Її буквально підтримують з двох боків.
Відомі та колись заслужені, нині живуть своїм таємним життям. Але війна розставляє крапки над «і», викриває правду і показує, хто справді є героєм, а хто лише лялька, розмотавши яку нічого й не залишиться.